Всім привіт! Давайте подивимось ваше питання, чому саме зараз в Україні проходять ці кадрові ротації. Зміна прем'єр-міністра, оновлення складу Кабінету міністрів. Чому саме зараз в Україні відбуваються ці кадрові перестановки? Чому саме зараз? Чому, наприклад, не півроку тому, не рік тому, а чому саме зараз? Ну, тут йде як удар, бо трійка мечів і дев'ятка кубків. От ми були такі самовпевнені, і, скоріш за все, що тут є невдоволення, бо ми як відчуваємо те, що ми отримуємо по щоках за те, що ми були занадто самовпевнені десь. І тут, ну, насправді показує, що трійка кубків – це от об'єднання. Двійка пентаклів частково по смерті замінюється. Ну, воно якби йде це оновлення часткове. Але часткове, але, ну, необхідне за смертю. Ще тут рух до співпраці. Рух до співпраці, нова якась співпраця. Там, де в нас страждає наша впевненість в собі страждає. Чого? Через виділення коштів. Питання минулого, минулих обіцянок. Когось треба принести в жертву. Вимушено. До речі, двійка кубків і ієрофант. Насправді ви можете бути реально праві в тому, що бо ієрофант зі світу. Що от неспроста до нас Кітка саме в цей час приїхав, тобто може бути якась домовленість. Бо ієрофант в мене завжди західний світ. Ну, тут часткове оновлення через те, що страждає самовпевненість наша. І це пов'язано з співпрацею з іншими країнами, з іншими. Трійка пентаклів. Чому саме зараз відбуваються ці кадрові перестановки, ці кадрові зміни в Кабміні? Чому саме зараз? Чому саме зараз? Раха. А що раху? Раху обмежити. А, ну це можливо, типу, у нас поки йдуть ці кадрові зміни, або там змінюється в нас склад делегації для наступних перемовин, типу, як відтягнути час. Минуле в нас тут одразу йде минуле, що це, скоріш за все, що це варилось довгий час і це відкладалось, але це потрібно на зараз провести, тому що йде тут страх в тому, що можуть бути якісь негативні прецеденти, які в нас вже були, і ми хочемо, типу, їх уникнути за шістку жезлів, щоб вийти, типу, як молодці. Що тут може бути? Можуть бути якісь зашквари в минулому там відповідних осіб, яких зараз замінюють.
Тут все ж таки, ну, неприємні речі, які ти б не дуже хотів, щоб вони там особливо тобі псували настрій. Ну, але готувалося це вже тривалий час. І відкладалось. Чому саме зараз відбувається ця кадрова зміна, кадрова ротація в уряді в нас? Чому саме зараз? Ну, це вимушена зміна. Диявол повішений, тобто це вимушена зміна, когось треба віддати, ну, для того, щоб... Бо є диявол. В домі Пентакливого короля. Ну, Пентакливий король – це в мене карта Трампа. Це Трамп. Туз жезлів. Я думаю, да. Скоріш за все, що це і в тому числі може бути тиск нової адміністрації США. Якісь, очевидно, що можуть бути не дуже комфортні моменти в спілкуванні з тими, хто були, або якісь проблеми. Тут як на відкуп віддати повішений, ну, тобто принести в жертву когось, бо ти за дияволом не дуже можеш так собі належати в плані там глобальних прийняття рішень. А ще, до речі, тут можуть бути якісь питання корупційні. І тут ще співпраця нова. Співпраця нова з європейські країни. Якась буде, скоріш за все, що у нас запланована нова співпраця для України. Нова, абсолютно. І це під це. Тобто там або інвестиційні якісь проекти будуть під новий уряд. Ну, коротше кажучи, типу, позбутись від тих, хто є токсичними на зараз для спілкування, і в тому числі, до речі, може бути і з нинішньою адміністрацією США. Ці зміни, вони готувались раніше, вони були вже, вони якби давно їх очікували. І тут ще момент негативного досвіду, який є для того, щоб його упередити. Наприклад, щоб якийсь там крінж не виліз в процесі. Ну, якби, наприклад, там людина залишалась на посаді, міг би вилізти якийсь крінж. І він би нікому був не потрібний. Ну, таке. Тобто я не можу сказати, що це прям супер-мега якась така дуже серйозна зміна. Ну, ми так і запитаємо. Чи є вплив, ну, от Кіта Келлога, Кіт Келлог приїздив от якраз зараз, чи вплинув він якимось чином на ці кадрові зміни? Саме Кіт Келлог в ході свого візиту. Чи вплинув на ці кадрові рішення якимось чином Кіт Келлог?
Скоріш за все, що тут в минулому жінка, в минулому жінка. Тобто це могла бути в минулому рекомендація щодо жінки. І він як поспілкуватись хотів особисто, бо двійка кубків, він міг з кимось познайомитись в ході цього візиту, поспілкуватись для того, щоб на майбутнє бути більш впевненим в даній особі. Тут ще є якісь проблеми, скоріш за все, з певними кадровими змінами, і в тому числі з коштами. Фінансові питання, які в нас будуть з США. Земельні оці фінансові питання, там, скоріш за все, що не все так просто, і там потрібно ще, вони як намагаються його швидше запустити, але там є такі штучні якісь проблеми, стопи в співпраці, конфлікти, з'ясування відносин, щось там трошки гальмується, і потрібна робота, дипломатична робота. Типу, щоб прискорити це все. Скоріш за все, що тут Кіт Келлог сам по собі, він, типу, на кадрові рішення навряд чи впливає, проте могла бути раніше дана доволі жорстка рекомендація. Бо тут у нас йде приховування щодо того, що королева мечів і десятка жезлів, ну, типу, як важко з самою ситуацією, через що в минулому могла бути пропозиція щодо королеви Пентаклів. Королева Пентаклів в мене ця Свириденко випадала в розкладі. І, скоріш за все, що сам Кіт Келлог, він особисто хотів поспілкуватись з нею про її плани на майбутнє. Я думаю, що, скоріш за все, що в них було пряме спілкування. Ну, все ж таки, от сам Кіт Келлог, він впливав в ході цього візиту на кадрові рішення, які приймались у нас щодо нашого уряду. Скоріше за все, що він як знайомився. Четвірка кубків, от прямо на рішення він не впливає. От за четвірку кубків людина, ну, не впливає на рішення. Помірність і колісниця. Питання якісь війни, військові питання. Плюс ще до цього ще ці кадрові рішення, що помірність, що шістка кубків, вони кажуть про те, що це планувалось певний час. По сонцю можна знайомитись по сонцю. І лицар кубків можна спілкуватись. От спілкуватись, знайомитись так, там, дізнаватись про майбутні плани, про те, що планується. Бо помірність, колісниця те, що от заплановано у війні, у військовій справі. Ну, тобто, сказати, що особисто сам Кіт Келлог казав, кого ставити не можна, тому що, скоріш за все, що були певні рекомендації раніше, і в тому числі щодо жінки. Жінка, мені королева Пентаклів, випадала ця Юлія Свириденко.
То, скоріш за все, що поставити її, це була рекомендація Штатів. Ну, давайте перевіримо. Чи вірно я розумію, що поставити Юлію Свириденко прем'єр-міністром України, це була в тому числі рекомендація від Сполучених Штатів. Пентаклевий король – це в мене карта Трампа. Якщо я питаю про них, то да. Скоріш за все, що тут, типу, як дуже важко, і рекомендація, я би навіть сказала, такий собі примус трошки. Скоріш за все, що так. Ще давайте одне ваше питання. Чи є ця перестановка в уряді, зміна складу уряду, зміна прем'єр-міністра, чи не є це просто перерозподілом сил між олігархами в Україні, які змінюють своїх там протеже, змінюються їх? Ну, з одного боку, тут все одно є якийсь тіньовий вплив, бо є маг, відлюдник і королева мечів. Тобто все одно якийсь тіньовий вплив є. Проте тут стоїть карна система. І карна система, і той же кубковий король, якийсь чомусь йде з трійкою мечів, тобто людина, яка, ну, може якимось чином завадити певним там олігархам або принести шкоду. Ну, вони захищають свою можливість отримувати кошти, заробляти, захищають себе, Верховна Жриця і Ієрофант. Ну, влада в них все одно є, вплив на процеси в них все одно є. І тут ще все одно може бути як намагання лобіювати свої інтереси. Ну, прям сказати, що в них нема впливу, я дійсно не можу. Тобто вплив в них є. Чи це от на зараз ця зміна уряду, чи це перестановка сил, перерозподіл сфер впливу між олігархами і їх ставлениками? Та ні, воно якось не так. Воно якось трохи не так. Вони намагаються зберегти кошти, намагаються, звісно, отримати ще. Знайти собі можливості десь, знову ж таки, отримати коштів. Є в них переживання за власне майно. Щоб нічого їх там, нічого в них не забрали. Бо четвірка мечів, туз мечів. Щоб не виявитись слабкими перед мечем того, що в них можуть щось забрати. Вони переживають за власні статки. І, до речі, певні олігархи в тому числі можуть об'єднувати свої зусилля для того, щоб мати більше можливостей для заробітку.
Угу. І тут ще може бути як намагання з новим урядом налагодити взаємодію. І що і ще тут п'ятірка кубків йде, ну, частковий успіх, і вісімка кубків. Хтось може намагатись виїхати, втікти через важкості, які є. Якісь обмеження на певного олігарха можуть бути обмеження, можуть когось обмежити. Доволі може бути достатньо сфабриковане за минуле, щось може бути паж мечів і вісімка мечів можуть його як, ну, типу, як арештувати чи щось таке. Насправді, тут сказати, що прям це перерозподіл сфер впливу між олігархами, от так я не можу, хоча я відчуваю, що в них йде доволі високий вплив. Проте в них тут йде очікування і страх за власні статки, що їх можуть забрати. І велике бажання все одно, ну, заробляти, все одно отримувати кошти, отримувати якісь фінансування і матеріальні об'єкти у свою власність, у своє підпорядкування. Але сказати от на зараз, що ця кадрова зміна, що це, ну, виключно, типу, як боротьба між олігархами, ну, от так не можна. От королева Пентаклів, оцю королеву Пентаклів хтось дуже так яскраво просуває, це Свириденко. Чи це просто ця кадрова зміна, це боротьба між олігархами? Ні. Ну, от все одно воно не так. Безпосередньо десь можуть постраждати певні ставленики або особи, які дотичні, або в них можуть бути тісні зв'язки з олігархами, бо двійка пентаклів все ж таки вона якось може дуже косо, криво, але стосуватись там олігархату. Тобто хтось може мати зв'язки з олігархатом. Сказати, що це просто зараз от взяли і перетрусили це все для того, щоб змінити сфери впливу між олігархами, от так не можна. Бо двійка мечів. А зміни йдуть за колесом фортуни. Вони як циклічні, вони необхідні. І так відбувається періодично. І навіть якщо там десь в якийсь час було більше ставлеників там певного олігарха, або там в нього були там кращі відносини з певними там можновладцями, то тепер ситуація змінюється. Але от такі от зміни, вони циклічні. На жаль, поки я не можу сказати, що в нас взагалі немає олігархату, бо є, відчувається, що наявність мага і відлюдник, от якраз це такий тіньовий вплив, він, на жаль, поки є. Але чогось тут йде у певних олігархів невдоволення ще Зеленським і бажання йому навіть і три мечі в спину встромити, але, ну, тут я не знаю вже, кого саме. Ну, коротше кажучи, Я не знаю, що ще з цього приводу питати, наче так розглянула все, що мені в голову прийшло, і те, що запам'яталось з ваших питань. Давайте ще запитаємо, от Шмигаль на посаді міністра оборони. Яким він буде міністром оборони? Наскільки він буде гарним міністром оборони для України, Шмигаль? Ну, таке. Щось, не знаю, або він недовго буде, або щось не приживеться там, коротше кажучи. Ну, нема в мене фантастичних карт. Такого, знаєте, як успішного прям. І ентузіазму особливого в нього нема. Як вигорів трохи. Нема, гарних карт нема. Не шукаю. Шмигаль на посаді міністра оборони України. Наскільки гарна ця кандидатура саме на посаду міністра оборони України Шмигаль? Україна може бути в розпачі. П'ятірка кубків. Паж пентаклів, лицар мечів, шістка кубків. Дуже маленькі карти і якийсь доволі негативний бекграунд мені показує. Не можу вам сказати, що це прям така, знаєте, проривна, крута кандидатура. Але в мене і по Умєрову не виходили гарні карти. Що по одному, що по другому, я не можу сказати, що це, типу, супер. Ну, таке. А взагалі, наскільки оцей склад уряду буде ефективним, результативним, проривним для України? Наскільки цей склад уряду буде для України ефективним? Наскільки він буде ефективним? Ну, у нас йде королева мечів, туз жезлів і паж пентаклів. З одного боку, по королеві мечів можуть бути якісь реформи, якісь нововведення, якісь ініціативи, якими будуть палати, але прикладний результат, те, що можна потримати в руках, він доволі скупий. Але це плюс, це дякую, що не башта, не 10 мечів, не трійка мечів, це все ж таки якийсь прикладний позитивний результат. Проте, якщо очікувати на 100%, то ця карта десь приблизно 25. Але це теж, ну, м'яко кажучи, непогано. Багато буде гучних заяв, багато буде аналізу минулого, багато буде заяв на, ну, таке, що когось будуть звинувачувати.
Тут і на світ будуть заяви, і на нас, на внутрішню аудиторію. Ну, коротше кажучи, можуть почати з якихось там директив, змін, реформувань, десь можуть там одразу там якісь там міністерства, наприклад, там злиття, обмеження, там урізання чогось, бо королева мечів, вона чого з мечем? Вона щось постійно ріже, їй треба щось десь різати, когось різати, щось десь різати, десь когось там почікать. Оце вона буде робити. Тобто, ну, типу, як реформи якісь робляться, десь щось урізається, десь можуть, наприклад, скорочувати там або персонал, або урізати якісь програми, ініціювати щось нове. От нове щось таке запальне можуть намагатись ініціювати, але туз жезлів – це лише можливість, це ініціатива, це як сірник. Якщо ти підпалив сірник, ти не знаєш, вийде в тебе багаття з цього сірника, чи він зараз в тебе загнеться і потухне. Отак і туз жезлів. Туз жезлів – це ініціатива, яку можна розвинути або в щось таке супер-мега класне, потужне, і те, що тобі дасть феєричний результат, або воно згасне і ти підеш в забуття. Ну тут результат все одно буде, маленький, прикладний результат, він буде, і він буде в позитив, бо паж Пентаклів все ж таки щось в долоні своїй тримає. Але великих якихось таких, знаєте, от прям гучних речей, ну, я, на жаль, поки не бачу. Ну, але, ну, маленьке щось буде. Ну, і туз кубків – це багато емоцій. Багато емоцій, багато заяв, багато, наприклад, якихось там достатньо таких емоційних ситуацій можуть бути. Ну, така картина наразі. Все. Дуже вам дякую за увагу. Україна в нас була, є і буде. І ми з вами обов'язково дуже скоро переможемо. Ми ще на один день з вами стали ближче до завершення цієї війни. Тільки головне, будь ласка, я вас дуже прошу, бережіть себе та бережіть один одного. На все добре.